Нас вчора написав кучу бардака.
Паша, Паша, все, успокойся.
Я нічого не написав.
Паша, на тебе всі просять.
Чекайте, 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 ну давайте закінчувати.
Чотири чоловіка.
Що ти такий
Чоловік йшов з нами спочатку,
Він як журналіст, все.
скотина, будь
Послухай.
він це не вписує просто.
Він сюди не вписує абсолютно, вилізай от.
Хоче, хоче, нехай буде. Ну що ви кричите?
Та ми не хочемо. Він вчора проти нас повністю все писав.
Він журналіст.
Ти розкажи за плити, як ти на мене заяву написав.
Які плити, Паша?
А так ти підеш заяву, я вам кажу, все на світі.
Не розказуй того, що немає.
Давайте.
Вилізай от.
П'ять чоловік, п'ять чоловік є?
Скажи інформацію, мало люди за то він дуже обурений, то.
І скажи інформацію.
Шість чоловік, то чи п'ять.
Виходь, виходь, Паша.
П'ять чоловік, давайте п'ять чоловік.
Паша, я як журналіст прийшов послухати.
Виходь звідси.
А що мені
Саша,
Бо ми так хочемо.
кричати?
вийди, будь добре, без скандалу.
Ми зараз звідси всі уйдемо, вийде. Ми прийшли говорити всі.
Генерал людина заявила офіційно, що вона не участвує в
І за тебе одного вийдемо всі.
Є п'ять чоловік, хлопці.
акції.
Є і
Паша, потім
Де вони?
там ціла громада, я запитайся в громади, хто тебе
розкажеш.
Чекай, тихо будь.
хоче бачити.
Ти від кого журналіст?
Високий замок
Він власкор високого замку.
на Закарпатті.
Ну, це ж не прес-конференція.
Тут є журналісти інші видання, так що.
Да, вийде.
Інші є, так що будь добрий.
Виходь. Вилазь.
Саша, так?
Ну не напрягай ситуацію, для чого?
Не направ ситуацію, Паша.
Паша, пошли. Я не йду, і ти не йдеш. Паша, пошли. Добрий день, Ярослав Васильович. Пошли, пошли.
Дай Боже.
Паша, я не йду, і ти не йдеш. Люди тебе не хочуть там їздити.
Паша, зараз вийдеш, знайдеш ще 30 чоловік тебе буде просити. Ну тобі ти хоч, значить,
Паша, пошли.
Хочеш того?
нащо ти скандалиш тут?
Паша, я не йду, і ти не йдеш.
Ну я хочу послухати, що я не маю права послухати.
Паша, ніхто не
Маєш право. А чому вчора не
Ти затримуєш
хоче.
мав права послухати?
всю.
Ти затримуєш всіх, Паша.
А чому вчора не прийшов слухати, а написаєш, що ми без тебе то зробили?
В інтернеті послухаєш, Паша.
Пошли, Паша. Пошли.
Паша, добре, почекай.
Ну пошли, Паша.
Виходь.
Пошли.
Потім окремо поспілкуємося.
Козел.
Пошли.
Все, дякую.
Люди теж мають бажання.